Якщо ви вважаєте, що зупинили мене законно, ви маєте показати мені якісь докази, щоб я розумів, що ви мене зупинили не просто так.
Дивіться, зараз.
А потім ви з мене требуєте посвідчення водія, не предоставивши законну вимогу.
Угу. Так.
Законні вимоги мають ґрунтуватися на тому, що ви мене законно зупинили. Що я порушив щось. А я вважаю, що я не порушив. Ви мені не предоставляєте докази мого правопорушення і требуєте з мене документи.
Ви закінчили?
Да.
Тепер можна я скажу, так? Дивіться. Розгляд справи повинен був відбуватися за вчинене вами правопорушення, тобто правил дорожнього руху, за невиконання дорожнього знаку.
Угу.
Докази, які ви зараз вимагаєте саме за це правопорушення, пред'являються при розгляді цієї справи. Щоб почати розгляд справи, ми повинні встановити особу. Встановити особу, тобто ви повинні пред'явити нам посвідчення вашого водія і реєстраційний на транспортний засіб, або хоча б, щоб встановити особу, нам потрібен паспорт громадянина України. А так як ви не пред'являєте, тобто розгляд справи не може відбуватися, так як немає щодо кого я буду проводити цей розгляд справи.
Да, дивіться.
А те, що ви не пред'являєте, це вже зовсім інше правопорушення.
Угу.
Якщо є два правопорушення, ні, я не закінчила.
Да, дивіться.
Якщо є два правопорушення, тобто відповідальність, згідно якого ви несете, 122 стаття, частина 1 Кодексу України про адмінправопорушення за дорожній знак, який ви не виконали вимогу, і 126 частина 1 Кодексу України про адмінправопорушення, санкція статті якої є більшою, тобто згідно 36 статті закону, не закону, Кодексу України про адмінправопорушення частині 2, якщо є декілька правопорушень, ми виписуємо постанову за те, яка є санкція найбільша.
Так це якщо...
Найбільша санкція є за що? За те, що ви не пред'являєте посвідчення водія. Тобто зараз розгляд справи проводиться саме за те, що ви не пред'являєте посвідчення водія, а не за те, що ви порушили там дорожній знак. І зараз розгляд справи ведеться саме за це.
Ви закінчили?
Так.
Дивіться. Я не відмовляюсь перевіряти посвідчення водія, але тільки на законну вимогу.
Тоді пред'являйте.
Якщо...
Законна вимога.
Да.
Вже пролунала.
Законна вимога має підґрунтя під собою мати. Це фото-відеофіксацію, либо покази свідків мого правопорушення.
Докази пред'являються при розгляді справи. Ми для цього?
Ми зараз в процесі розгляду... Ми взагалі був процес розгляду з першої справи, що ми перейшли до іншої.
Ні. Тому що ми не можемо його розпочати. Ви не пред'явили посвідчення водія своє, не пред'явили паспорт, якийсь документ, що посвідчує особу.
Ми в процесі чого спілкувались, коли ви в мене запитували документи?
Так, ви бажаєте зараз скористатися? На це я вже відповіла, я вважаю. Ви зараз бажаєте скористатися юридичною допомогою? Ви будете викликати адвоката на місце? Чи ні?
Так.
Будете? Викликайте. Скільки